Друзі, в мене сьогодні гості великі. Вони з мамою до мене щороку приїжджали, приходили на Різдво колядувати. Ну, мама, царство їй небесне. А де ще один братик?
Він, ну, холодно, ми ж не, не візьмемо під руки.
А скільки йому зараз?
Йому зараз шість років.
А ще один?
А ще одному чотири.
О. Так, тут Ясон і Ярослав.
Святослав. Святослав.
Е, Святослав. Ой, да, Святослав. Значить,
Ми не будемо столь оригінальними, того що нас обично мама підготавлювала.
да. Да, мама у вас була і голос, і, і керівник.
Угу.
Ну, колядуємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Накривайте столи, да все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився!
Славімо Його. Я кажу, якби мама побачила, який зараз Ясон, да?
Красавці.
Який красавець.